Мало хто знає, але фея зробила хрустальну туфельку для Попелюшки спеціально, для того, щоб потім на весіллі принцу було зручно пити з неї горілку. Ми вам представляємо продовження казки «Білосніжка і сім гномів». Принц десь заблукав, і гномам довелося 30 років жити з Білосніжкою.
В далекій країні, де зелені пагорби співають пісні вітру, де кожен листочок має свою таємницю, а кожна квітка шепоче свою історію, жила дивовижна дівчина на ім'я Білосніжка.
Це капець! Капець!
Звісно, капець. І це жінка.
І так цілими днями, господі.
Та це не Білосніжка, це якась храпунцель.
Ага. Тільки в неї не волосся з башні звисає, а слина з рота до самої підлоги.
Та тихо ви, браття, тихо. Ви ж знаєте, що з нами буде, якщо вона прокинеться. Білосніжка нікого не щадить.
Бідні наші брати. А пам'ятаєте, що з Мовчуном сталося? Ні, Білосніжка, звісно, <laughs> принцеса. Але після сексу з нею йому ще рік в травматології лежати.
Угу. А Буркун? Буркун, пам'ятаєте, а? Ну, коли вона суші з нього їла, потім кураж зловила і половину буркуна пережувала.
Ні, що ви таке кажете? Ну, Білосніжка не така. Вона добра, тендітна, прекрасна, чудова дівчина.
Ой,
Вона ніколи вас не образить. Ніколи.
Ой, дуполізь, та хоч не починай, поки вона спить. Цей храп мене з розуму зведе. Де той принц? Чому він не їде?
Давай ти. Давай. Якщо її так любиш, ну, іди вже, давай.
Ні, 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 будь ласка.
Так, іди, іди, твоя черга.
Ну, будь ласка, ну ви знаєте, що таке може статися.
Твоя черга, йди, кажу, бігом.
Ні, ні.
Давай вже.
О, ні, ні.
О, походу, ще один до травматології поїхав.
Ну що, браття, нас все менше і менше.
Та я ж кажу, де той принц, а?
30 років його нема ніде. Ха! Тихо! Чув? Прокинулась, мабуть.
А?
Привіт, мої маленькі любі друзі. Добрий ранок. Я сказала добрий ранок, а?
Добрий ранок.
Що стоїмо, улибаємося бігом, я сказала. Ти що, припарений, що биті давно не були. Ви в сказки, станьте, улибайтеся бігом. Ах, принцеса проснулась і дуже хоче ням-ням.
А?
Чуєш ти? Половина людини, ти чуєш, я сказала, принцеса хоче снідать.
Добрий раночок, наша принцеса.
Добрий.
Що ти бажаєш на сніданок?
<laughs> На сніданок, так. Я ж принцеса, да? Та що мені там треба? Мені одну горошинку, одну зернинку, одну курочку гриль і 6 кілограм свинячої вирізки.
У мене таке враження, що ми не з Білосніжкою живемо, а з Юзиком. Я жив, я знаю.
Тихо.
Если честно, гнома, мене така будуняка страшна, вообще не могу. Піду, наверное, вип'ю чуть-чуть молочка, да? Пару відер.
Білосніжка, слухай, а може краще я зганяю? Тому що коли корови бачать, як ти йдеш їх доїть, вони ж хреститися починають. Роги собі зламають. Ну, да, я піду.
Набожні, ну йди. А ти? Ти, значить, принесеш мені зараз сулієчку горілки і баночку квашених помідорів. <laughs> Боже, гномики, я вас так обожаю, ви такі маленькі, ви такі уматові, вас отак за ножку держиш, а ви отако з банки цілі помідорки достаєте. Ну, вообще, такі вообще ви маленькі.
Знайшов.
А, слухай, многоїжка.
Ням-нямочка. Що?
Білосніжка.
Ти дивись мені.
Ну, якщо в цій казці принц до тебе не їде, може, пошукаємо його в іншій. Принців багато.
Багато.
Наприклад.
Наприклад, принц з казки цей «Красуня і чудовисько».
Та ти що?
Що?
Бородавка не оторвавшися. Ти що я тут? Ти предлагаєш мені, принцесі, цілуватися з звірями, ти вообще тютю чи що?
А бобри на твій день народження.
Рот сомкнув.
О!
Я просто була чуть-чуть полностью наглухо синенька. Подумаешь, там, ці зуби не могу. Все, мы решили забыть цю історію раз и навсегда.
А може, Тарзан?
А що за?
Все-таки мужик жив у лісі, жінок зовсім не бачив. Він одразу в тебе закохається. І тим паче одразу все, як ти любиш, мужик одразу без трусів. А?
А воно таке патлате, не в моєму вкусі.
Слухай, Білосніжка, тобі прям цілком чоловік потрібен?
Що ти маєш на увазі?
Ну, ми твої вподобання за 30 років вже знаємо всі. А може, з сімейки Адамс однієї руки буде достатньо?
То ти що, гніда, таке мені предлагають вообще?
Ти просто спитай.
Соображай, що говориш.
Добре. О, а може принц з Попелюшки? А чого тобі личить?
Чого?
Ну, по-перше, тикву ти собі вже від'їла, і карету трохи.
А ти що, а безсмертний, а?
Та, просто.
Ти що, безсмертний? Ви що, гномі биті давно не було? Чи що случилося у вас, а? Глянь, розпоясалися. Чи може вам другу принцесу подавати? Так я вас сейчас быстро сложу и на нову почту до русалки отправлю, понятно? А русалка, кстати, так постаріла, мать, ти що? Отак знизу дивишся, наче корюшка в АТБ, поняв? По акції.
Вибач, Білосніжка, ми хотіли як краще.
Якщо ти хотів як краще. Я зараз пішла до себе в спальню, а ви тут бистренько рішили, хто тихонечко йде за мною і робить мені як краще.
От відьма, курва, не дотравила її, а нам з цим жити.
Слухайте, браття, а може ми її в молодий театр влаштуємо працювати, а?
Нащо?
Та пусть вже помститься тому Білоусу за всіх акторок.
Ну, це гарна ідея. Що це?
О!
О! Ти диви, хобі-хорсинг вже до казок дістався. Ти хто?
Принц! Принц я! Де та, котру я маю цілувати?
Принц.
Принц, твать! Де ти шлявся? Ми тебе 30 років шукаємо.
Де? Ти...
Тебе немає, нема.
Та тихо, ви, браття, тихо, давайте по касті.
Чекаємо.
Ми вітаємо тобі, принц. Чому ти так довго не їхав?
РЕБ працював, геолокацію збило і замість вашого лісу в Білорусі.
От клята русня і тут підісрала, а?
Так, де та красуня, яку я маю поцілувати?
Та почекай.
Почекайте, почекай. Давай краще для початку трошки мекнеш.
Ну, з дороги хіба що грам 50.
Ні, краще 100.
100?
А краще пляшку для хоробрості.
А на що мені стільки хоробрості?
<laughs> Як тобі сказати, принц? Ну, диви, коли грибники побачили Білосніжку у лісі, вони ведмедя більш не бояться.
Так, гноми, скажіть мені, принцеса справжня?
То, звісно, справжнісінько.
Я сподіваюсь, не займана?
Ну, принаймні за тобою ніхто не займав.
Так де вона, де?
О, чуєш? Іди на храп.
Ага. Давай, давай.
Іди. Де ти? Де ти, моя красуня? Де ти, моя красу? Це що ж таке? Видно, я казки переплутав, в моїй казці немає битви з драконом, у вас там дракон спить.
Ні, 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 ні. Це не дракон, це принцеса. Угу.
О. Ні-ні-ні, я її поцілую і сам на таку перетворюся. Ні.
Ні, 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 ні.
Ні?
Ні.
Як я її поцілую, вона стане красунею.
Ні. Вона стане твоєю.
Ні, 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 я не буду її цілувати.
Ні, ні.
Ні, ні, хочеш, я тебе поцілую, я її цілувати не буду.
Це казка, це треба, треба, давай, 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 давай.
Я не буду її цілувати. Ні, ні. Вона ззаді.
Це фіаско, братан.
Що?
Принц! Ти мене знайшов!
Я не...
Принц, ти мене любиш?
О.
Ти мене любиш, принц? А я зараз затягну до себе в домик, і ти як начну тебе любить, принц. Ох, я тебе отлюблю сейчас, мій ти ішачок.
І жили вони довго і щасливо, в комфорті, коханні, уюті і жіночому аб'юзі.
Стоп, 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 я не поняла. А що це ще за чоловічий голос, з яким я не спала? Ти де заховалася, а? Ладно, зараз з принцем доработаю, тебе обов'язково найду. Принц!